Човен спущу я на воду, бо немає в річці броду, попливу на інший берег, там, де цвіте гарний вереск, і зустріну сині очі, про них мрію я щоночі, з ніжностю беру за плечі, навкруги пташки щебечуть. Загорнусь у чорні коси, що вібрали чисті роси, з уст твоїх п'ю мед я вересковий, сховав у квітках нас туман казковий. Життя тече, та ще нас поверне в квітучий вересковий цей розмай. Ми повернемось в наш минулий час, згадаєм, як це було в перший раз. Поля верескові цвітуть для любові, для справжніх і ніжних її почуттів. Нас вереск вітає, нас вереск єднає, і нам не забути верескових ночей.